Вітаю, дівчата! Мене звуть Лада, а ви у моїй творчій майстерні. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме, двадцять дев'яте, ні, двадцять дев'яте, здається. Ой, <laughs> сьогодні двадцять сьоме, я вибачаюсь. Е, і в мене вчора був початок тижня, але вчора я вирішила не підключатися. І взагалі-то тиждень мій починається замовлення, яке мене трошки сьогодні добиває, тому що, тому що ну, дуже вибаглива замовниця. Я в'яжу по фото дитячу шапочку, я вам потім детальніше покажу. Ну, в таких замовленнях завжди варто розуміти, що так, як на фото, ніколи не вийде, тому що це в'язала інша людина. І мені, наприклад, залишається тільки здогадуватися, як саме вона робила той чи інший етап. Я можу тільки вгадувати і намагатися зробити більш-менш схоже. Але багато замовників цього, на жаль, не розуміють. Ну, тому я вирішила трошки відволіктися, доки я чекаю її відповіді щодо вже кінцевого результату, чи можу я вже все кріпити і збирати, щоб потім не було такого, що я вже двадцять п'ятий раз все перероблю. От. Тому я трошки злюся, так, я нервуюся, мене це бісить. І, ну, так от я реагую. Я хоч намагаюся себе заспокоїти, що це замовлення. Ну, звісно, я за нього отримую маленькі гроші. Ну, це замовлення, замовник завжди правий. І, ну, може, я щось не так роблю, чи недостатньо добре роблю. Ну, коротше кажучи, може, щось не так, але мене дратує те, що те, ну, річ, яку я могла зробити за один день і вже віддати, я роблю вже сьогодні третій день. Я хотіла, щоб сьогодні вже була готова робота, і я її віддала, але я змушена витрачати час на те, щоб дочекатися відповіді, витрачати час я якби і не можу пов'язати щось нормально, бо чекаю, перероблюю роботу. Ну, коротше, таке. Я вам покажу далі в підключеннях і ух, мене так болить голова, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з погодою, чи з цим замовленням, чи з відміною антидепресантів. Ну, коротше кажучи, таке в мене якесь прибите трохи почуття, самопочуття. От, і Я хочу розпочати шкарпеточки, такі дуже гарні весняні полосатики, але я не знаю, можливо, сьогодні я занадто нервова і не варто братися за якесь починання, краще це зробити вже завтра. Також я хочу попросувати трохи свою плюшеву сорочку, пухнастий джемпер. Ну, взагалі-то, я бажаю вам приємного перегляду і я вас дуже люблю. Хочу показати вам, з чого почався мій тиждень. Я в'яжу замовлення, і це, ну, я думаю, ви здогадалися, що це має бути шапка. Проблема лише в тому, ну, <laughs> треба було знімати, коли, ну, до того, як я почала розпускати. Вона вже тут була зшита, ну, тут навіть видно, да? Тут вже були пришиті шнурочки, я їх вив'язала. Все класно, все чудово, були вже поховані кінчики, все було взагалі просто дуже файно, але проблема в тому, що коли я це все зробила, <laughs> я подивилася, щось вона мені здалася великою, поміряла на себе. Вона, по-перше, налізла на мою голову, а по-друге, вона була дуже висока ось тут. Ну, тобто, десь отак треба прибрати. Коротше, до, до, до слова, шапочка має бути десь на один-півтора рочки. Коротше, щось Акело промахнувся. <laughs> Трошки з розрахунками, не знаю, чи... Я таке просто ніколи не в'язала, розумієте? Ніколи в житті не в'язала такого плану шапку поперечним в'язанням хустковою. Е, от, і тому, ну, я щось не маю. Не мала уявлення, як воно має виглядати. Ну, тепер. Тепер я зрозуміла свою помилку, взяла е, собі шоколадку, трошки поїла шоколаду, морально підготувалася до того, що треба все розпустити і перев'язати. Але, з іншого боку, це я зв'язала приблизно за вчорашній другу половину дня, от, а тільки зібрала вже сьогодні. Ну, значить, петель буде десь в два рази менше, то я це зв'яжу до вечора. То, в принципі, я хотіла, щоб вона завтра вже була готова. Якщо постаратися, можна дійсно, щоб вона завтра вже була готова. Ох, перев'язую. Вітаю, дівчатка! Сьогодні в нас середа, двадцять восьме лютого. Я вам підключаюся тільки заради одного замовлення, тому що я сьогодні його віддам. Я вже не буду жалітися, наскільки мене дістала ця шапочка, <laughs> тому що в мене нічого не виходило. Скажу тільки лише такі технічні моменти. Ця шапочка в'язана по фото, яке скинула замовниця. Я вам його, звичайно, що вставлю.
Запит був на те, щоб максимально точно повторити фото. Ну, знаєте, я старалась просто як могла, тому що, ну, всі ми знаємо, що коли ми в'яжемо по фото, нам залишається тільки здогадуватися, як саме було зв'язано. От, і з чого я, власне, в'язала? Я в'язала з тої пряжі, яку мені дало ательє, ну, з яким я співпрацюю. Замовлення надійшло туди, не мені особисто. І вона там підбирає пряжу, дає тобі пряжу, і ти оце в'яжеш. Все б нічого, якби я, якби я вибирала пряжу, я вибирала би зовсім по-іншому. Ну, мені з чого дали, з того я зв'язала. Тут не дуже вже гарний моточок, але основу шапочки в'язано з ярнарт джинсу, це тридцять п'ятий колір. Шапочка задумується як шапочка на весну на десять-п'ятнадцять градусів. Ну, може б то воно і нормально з напівбавовни, я не знаю. Але проблема в тому, що напівбавовна не тримає форми. Ну, я подивилася, там наче хусткова в'язка. Думаю, ну, думаю, хусткова в'язка, в принципі, має триматися. Коротше, я зв'язала, мені з чого дали, з того я зв'язала. Шапочку я перев'язувала, як я вам показувала, <clears throat> але проблема в тому, що е, оці детальки, які треба в'язати гачком, вони то мені, вона мені дала не напівбавовну, а вона мені дала змотану бобінну пряжу. Це напіввовна. Е, тоненька дуже ниточка, ось така. Звісно, що мені доводилося її змотувати в шість складень приблизно. І ви уявляєте, що таке в'язати в шість тоненьких ниточок гачком. Це дуже і дуже важко. І що? Оцю я замінила геть своєю ниточкою, тому що, ну, це було неможливо. <laughs> З цієї я ще якось там зв'язала ці детальки. Коротше, якось так нічого. Далі я це все довго не збирала, хоча воно в мене лежало готове, тому що замовниця підтверджувала, щоб все було на своєму місці, бо там настільки <clears throat> вибаглива замовниця, що все має бути до міліметра так само, як і на фото. Шнурки я переробила, тому що принципово було, щоб шнурки були саме такими. А, а я спочатку зв'язала шнурки айкордом, бо такі я геть не вміла робити. Ну, поки чекала, поки вона відповість, я і навчилася і такі шнурки робити. Такі кручені вийшли шнурочки в мене.
Коротше, далі оченята. Там, якщо, може, ви на фото побачили, оченята навколо них вишито чорним, або це також зроблено гачком. Але, по-перше, в мене не було чорної ниточки, мені її ніхто не дав. А в мене також, також в запасах не було. А по-друге, я, ну, я пошукала ниточку саму тоншу, що в мене була чорна. Я спробувала зв'язати якийсь там кружечок гачком. Це виглядало дуже, е, дуже грубо, негарно. Думаю, ну я вишию. Ну, вишивати, ну якось, ну воно взагалі, якщо ще по, в'я... по лицьовій гладі, то да, а по оцій хустковій в'язці вишивати, то взагалі неможливо. І, коротше, довго я мучилася, ми довго в стос... ну, коротше, я знаю, я поки оце вишила, і в мене ледь всі нерви не закінчилися. Я дуже старалася, чесно. Я, <laughs> напевно, з цією шапочкою викололася на всі сто. Якщо чесно, в мене більше немає бажання брати замовлення, тому що, ну, це, звісно, вибачте, але це занадто. Ой, вибачте, будь ласка. Я дуже старалася, я... мені сподобалося це замовлення, тому що воно таке гарненьке, воно, не знаю, воно позитивне, такий колір, така задумка класна, цей жирафик милий. Мені хотілося його зв'язати, але якби я знала, що все буде так складно, <laughs> то я би, напевно, не бралася за таке замовлення. Я не люблю складних замовників. Ну, не те, що сказала, що я люблю так от просто працювати, але я не люблю, коли, коли замовник не розуміє, що я не можу, як копіювальна машина, просто взяти і скопіювати з фото. На жаль, якби я так вміла, було б дуже класно. От. Тому я ще дуже боюся, що раптом не підійде розмір. Тут, звичайно, все по розмірам, по замірам, але раптом. Я так боюся, бо я, ну, я не хочу перев'язувати це знову, тому що, ну, стільки разів, скільки я отут все перероблювала, то я, напевно, не один свій інший виріб стільки не перероблювала, як оце. Але в цілому воно мені дуже подобається, воно дуже така гарненька, така охайна. Вона дуже добре тягнеться, це має бути на пів рочку на рочок. От вона, ну, дуже добре тягнеться, але я, правда, от, тут від маківки до лобика має бути шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. У мене є. Я сподіваюся, що все підійде. Таке, така в мене історія. Я просиділа вчора, вчора цілий день над цим, позавчора цілий день і шматочок неділі.
Тому ось така готова робота. Все, дівчата, до наступних підключень. Далі я буду займатися чимось більш приємним. Е, вітаю! Сьогодні в нас вже неділя, третє березня. З чим я вас вітаю? З початком весни. Погода вже достатньо весняна на вулиці, це не може не радувати. І а, якщо сьогодні неділя, значить прийшов час підводити підсумки тижня. Але перед тим, як показати вам, що мені вдалося на цьому тижні, я хочу е, розказати, е, зробити, так скажемо, вступ до спільного проєкту. Я вирішила не робити окреме відео зі вступом, тому що якби, ну, не дуже багато є чого показувати, розказувати, але е, нам дозволили зробити це в якомусь е, влозі. Е, тому е, про спільний проєкт. Спільний проєкт від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Е, проєкт про м, Family Look. Зв'яжемо Family Look дві тисячі двадцять чотири. І е, я коли подивилася цей, е, це відео запрошення, мені одразу захотілося доєднатися, але я, е, не дослухавши, дослухавши до кінця Марусечку, е, вже придумала собі ідею, е, але є такий, е, скажімо, умова, що не можна, щоб те, що ви в'яжете в цьому проєкті, брало участь ще в якихось проєктах. А я подумала з приводу, ладно, зараз покажу, з приводу ось цього пухнастого джемпера, що я зв'яжу такий для себе, і я, скоріш за все, думаю, що в мене ще залишиться ниточка, і я зв'яжу такий невеличку ковтиночку для свого котика, і буде у нас такий family look. Але ця ковтиночка бере участь у е, спільнику капсула на весну. І, е, але я спитала у Марусі, вона сказала, що е, тоді саме оцей джемпер е, ну, якби так і приймає. Коротше, що можна зв'язати ковтинку для котика, але я подумала, може мені не вистачить пряжі. Але я подумала і вирішила а, на інші е, проекти. Там такі умови, що можна брати і розпочаті, наприклад, проекти, або вже готові проекти до нього дов'язувати, або розпочати, розпочинати заново. І є дві номінації – це плечові вироби, а також аксесуари, ну і таке подібне, там шкарпетки, шапки, все таке різне. І я подумала, що До речі, там є спонсори, і Маруся спонсор, і вона залучила два магазини пряжі спонсорами. Ну, коротше, я вам залишу обов'язково посилання на запрошення Марусі. А, от, ви, ви перейдіть, подивіться. А, я коротко розкажу, що я хочу в'язати. І спочатку, напевно, почну зі шкарпеток, з цього. І це, з цього набору буде шкарпетки для мами і для доні. Я не буду зараз прям розказувати, як точно це буде вкладатися в полотно, яка саме задумка, але просто вам покажу пряжу. Ці два моточки з новеньких моїх нещодавних покупок. Alize Superwash і Nako Boho. І оця ниточка, яку я купила в секонді. Оце буде основа, тільки скажу вам так. Ось будуть дві пари шкарпеточок, поєднані ось такою задумкою, зв'язані з однієї пряжі, але будуть трошечки різні для мами і для доні. І я також хочу прийняти участь у номінації з плечовими виробами. Я хочу зв'язати, напевно, два джемперочки, або може і три вийде, я не знаю. У мене такої ниточки ще є декілька моточків. Це буде джемперочки дитячі, не зовсім там на два-три рочки, десь на п'ять, на шість, на сім, подивимося. Такі базові джемперочки, але вони будуть колорблоком, зв'язані з однієї ниточки. Оця сіренька, скоріш за все, будуть основи, і будуть вставочки чорної, такої бордової, такої більш світлої, сірої, ще більш світлої, сірої. Це все, у мене ниточка приблизно одного метражу. Оце, оце і оце це Alize Superlana Classic. А ось це Lady Yarn Super Wool, а це Alize Alpaca Royal. Ну, в принципі, вони, оця дещо тепліша, але, в принципі, так, це все двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил. І приблизно у них однаковий метраж, це двісті шістдесят метрів на сто грамів. Тут двісті вісімдесят метрів на сто грамів, а тут, а тут двісті п'ятдесят метрів. Ну, тобто, майже все одне і те саме. Тому будуть такі джемперочки колорблоком, будуть якісь полосочки, або, може, манжетики е, різні. Ну, тому ви зрозуміли, буду якось комбінувати, і це буде джемперочки для дітей. І я їх передам на благодійність. Тому ось такий невеличкий вступ. Далі я вже буду, я подумаю, як я саме буду про це все розповідати, чи окремому відео, як пропонує Маруся, історія одного виробу, чи А просто у влогах. Так, далі пройдемося по тому, чим я займалася на цьому тижні. У мене є навіть готова робота, показую її вам. Це ось такі шкарпетки, веселі, цікаві шкарпетки. Це був мій задум вив'язати трохи залишків, бо в мене, знаєте, один маленький там шматочок того, малень... є зовсім маленькі, є трохи більші шматочки. Але я вирішила, що, в принципі, якщо їх поєднати, то приблизно і вийде десь пара шкарпеток. Ну, вийшло навіть трошки більше. Загалом, це шкарпетки для З С У, це десь сорок сорок один розмір. Вони зв'язані тут в основі, спочатку у мене була резиночка один на один, далі я перейшла на резиночку п'ять на один. І так і продовжувала до кінця по стопі лицьова гладь. Тут я в'язала ось таку п'яточку. П'ятка каблук. Таку я, я, ну, може, я її трошки неправильно зробила, але начебто я робила так по майстер-класу. Це, здається, був майстер-клас Оксани з каналу Оксімур. Якщо я помиляюся, виправте мене, бо я трохи клуша, я нічого не пам'ятаю. Е, так, загалом, у мене були залишки ось такої. Це була трохи товща ниточка, і вона була більше акрилу. Я вирішила пустити її прямо сюди наверх, де резиночка має тримати форму, і вона, в принципі, виконує свої, своє призначення. До речі, шкарпетки вже випрані, висушені на блокаторах. Я їх сушила, вони досить класні. Оце трошки прив'яти, бо я ж сушу дві шкарпетки одна на одній, бо в мене тільки один блокатор. Треба дозамовити ще по одному, ну, то потім. От, і загалом, далі в мене був ще залишок ось такої, такої коричневої ниточки. Там був такий зовсім невеличкий такий, типу, клубочок. І що я вам показую? Я ж вам нічого не показую. Ну, оця синенька ниточка. Далі був ось такий клубочок. Ось пішло дві смужечки, і ось тут ще дві смужечки. Я її вив'язала в нуль. Далі була ось така просто дуже там, ну, невеличкий шматочок. Вистачило буквально на раз, на чотири десь, навіть, може, по три з половиною чи чотири з половиною рядочки на кожну шкарпетку. Вив'язала в нуль. Далі йде ось ця смугаста, ось, це Alize Superwash Comfort Socks. У мене вона ще залишилася, ну тут ще може на якусь вставочку якісь шкарпетки. І через те, що вона полосата, здається, що це ніби якась інша пряжа, тому що вона сама по собі утворює такі полоски. Ось така тут полоска, далі ось тут полоска, і отут в кінці я зробила з неї полоски. Вона не вив'язалася. Далі оця синенька ниточка, яка в мене ще залишилася, це напіввовна, але у метражі шкарпеткової. Я її пустила от сюди на, шка... на п'ятку, тому що подумала, що трошки більше акрилу, п'ятка буде така трохи укріплена. І ось тут, біля мисочків. Думала спочатку, що може і на мисочок її пустити. Ну, я от бачила, думала, може мене її, ну, вистачить вив'язати отак повністю до кінця, але виходило, що ще багато залишається. Коротше, я вирішила, що не буду її до кінця вив'язувати. Далі оця також шкарпеткова, її вистачило доволі довго. Я її вив'язала в нуль. Оця блакитна, я її також вив'язала в нулі. І ось такі мисочки вийшли. Я дуже задоволена, тому що вив'язала раз, два, три, чотири, чотири повністю залишки. І оцієї в мене ще також, може, я до неї ще якісь залишки підберу, і ще якась вийде така чудернацька пара. Ось такі. Мені подобається, вони такі, знаєте, цікаві. Не, ну, я намагалася більш-менш в одній такій кольоровій гамі підбирати. Ну, як вийшло, так вийшло. Я, знаєте, що хочу заміряти? Е, чи нав'яжу я занадто короткі шкарпетки? Отак от десь отут п'ятка. Ну, напевно, треба в'язати трошки вище. Ну, я намагаюся, але я, мене щось не вистачає зв'язати вище. Це отакий, такі шкарпеточки класні. Так що буду ще додавати якісь залишки і буду ще дов'язувати якісь шкарпетки, такі веселі. Далі, що вам ще хочу показати? Власне кажучи, цей джемпер, який вже мелькав у нас тут в кадрі. Є японське плече, трошечки просувається. І ось так. Від з'єднання. А я не показувала, я не пам'ятаю, чи показувала я вам, що я вже з'єднала пройми. І вийшло ось таке трошечки пров'язано. Ну, воно, блін, такі тоненькі спиці, <laughs> так, так нудно й довго в'яжеться, якщо чесно. Полотно доволі широке через те, що воно ще має трошки підсісти, тому воно ширше, ніж має бути в кінцевому результаті. Тому, ну, тут доволі широке полотно і оце <laughs> таке е, тоненькі спиці, я це колупаю, колупаю, цю колупалочку. Трошки нудно, але колупаю. Хочу вже весною, як потепліє, його носити. Він такий класний, такий красивий. Клас, дуже гарний.
Ну, потрошки я його колупаю. Може, навіть буду колупати і вам не дуже його часто показувати. Коли доколупаю, <laughs> покажу. Або якщо вам цікаво, і оскільки я його колупаю, то кажіть, пишіть, я буду вам частіше показувати. Далі процес, який просувається вже трошки швидше, <laughs> ніж та колупалочка, це також е, з тої ж опери, з капсули на весну. Розгубила маркер, але тут спиці товщі, де, де тут перед, де тут зад, що взагалі отак от. Ні, чи ні, я щось... А, оце лице, правильно? Чи це не лице? Що це? О, оце лице. <laughs> З цим букле навіть і не зрозумієш, де тут воно є лице, а де є виворіт. Тут зупинилася, звісно, посеред спинки. Дуже цікаво, ну нічого. Ну, я вам не розложу, ну, тут ще й розло... розложувати нема що, бо тут навіть реглан не відв'язаний. Е, Боже, навіть того реглану не видно. Це моя сорочка. Ну, колупається легше, бо спиці товщі і в три нитки я в'яжу. Ну, ось така поки виходить шубка. І розкладати навіть нема сенсу, бо кажу, навіть не відв'язані, е, скажіть мені, не відв'язані регланні лінії. Ну, вже, вже не так багато до них залишилось. Коротше, ось таке. Я навіть не знаю, не дуже багато в мене е, роботи проведено на цьому тижні, але багато в мене зайняло роботи над тим жирафиком. Якби не він, було б, було б більше роботи пророблено. Тому ось так. На наступний тиждень я збираюся нарешті прийняти участь у тижні стартів, бо всю зиму я не приймала участі, це точно. Напевно, з грудня я перестала приймати, тобто грудень, січень, лютий я не приймала, от в березні планую прийняти. Тому, сподіваюся, на наступному тижні буде більше результатів. А м- посеред тижня, десь у середу, на вас чекає е, цікавеньке відео. Перша серія е, мого особистого челенджу такого проєкту е, робота над помилками. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво, і я так анонсую, щоб, ну, я думаю, може комусь буде цікаво, ви будете чекати, в середу буде перша серія. Я не знаю, скільки вийде серій, але зрозуміло, що точно не одна серія. Тому запрошую вас до перегляду. Е- Якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваші коментарі і лайки. І до наступної зустрічі, вона відбудеться дуже скоро. Бувайте!